Друзі, сьогодні 13-те. День пам'яті Бориса Сонька, його кубок. Проводиться велике Каратулі. Команда Лецьки в зеленій формі. І Каратуль, героям слава, друзі. Кубок чудовий. Проводиться кожного року. Визнаний спортсмен, тренер, організатор, відомий на Переяславщині Борис Михайлович Сонько. Кубок пам'яті по футболу. Удачі всім командам і дякуємо Збройним силам України. Каратуль. Що там? Ні? Ні. Лецьки. Спроба. Лецький Каратуль. Давненько не зустрічалися, не було битви на полі, а сьогодні. Ой, друзі. Сьогодні кубок. Зустрілися. Трошки, трошки. Розіграли Каратуль. Підпирає. Буде удар. Не виходить, ні. Оно-но. Ех ти ні! Пішов один от Каратулі. Пішов, друзі. 1-0. Дивимося далі. Каратуль в обороні. Ух! Не хоче йти. Треба його вести за ручечку, за ручечку. Мов у садик. Оно-но, який винос. А тут. Ой, довго. Ой, знов черк поганенький, поганенький. Замах. Замах черковий. Ой. Каратуль котре? Наміри! Наміри! Справдилися вдруге. Вдруге 2-0 за Каратулю. Перший тайм. Ще трошки іде. Ех.
Лецький контратака. Ух, трошки не з тої сторони. Упороло. Каратуль в атаці. Не дають. Лецьке не дають. Буде контратака. Гриша. Зразу і на полі. За свою команду. А тут Ваня Шинкар. Що там? Хороший. Лецький. Спроба. Оно. Не дали попробувати. <laughs> Треба насипати, друзі. Насипати. Пробувати не надо. Буде подача углового Лецьки. Буде угловий. Дивимося. Подачка на тій стороні. Оце контратачка. Каратуль. Контратачку. Попустили трохи, попустили, але не м'ячик може. Не дають. Не дають і дають. І дають. Ні. Полетів. Літун. Ух, трохи мимо. Трохи мимо. 2-0. Каратуль Лецьке виграє. Каратуль. Кубок пам'яті Бориса Сонька, друзі. Що там? Мутять. Легенько. Нема вдару. У дорозі. У дорозі вдар. Тут Ваня. Гриша. А там же ж єсть кому і трохи влетів. От вам і от початок другого тайму, друзі. 1-2. Поки за Карателю рахунок, друзі, але влітає і в другу сторону. Дивимося далі.
М'якенько. М'якенько. Ой. Виблуджовують Гриша. І тут уже Каратуль. Ні. Воротник. Забігали трохи чемніше. Чемненько. Ой, ай, даже приземлення йде чудове. От чудес. <laughs> Чудове приземлення. Ох, даже і пиль стоїть. Чи цей. Ох, і черки, черки і лежать, і подимаються. І подимаються. Що там? Що там свисток? Свисток порушення, друзі. Не зарахований. Момент хороший. Хороший. Але рахунок 1-2. Лецьки програють. Каратулі. Збірні Великої Каратулі і Лецьок. Оно-но, оно-но. Оно не дають. Винос. Дімка. Гриша. Гришу. Чуть не звалили. І Каратуль. Спроба. Спроба. Ух, чуть не збив. Вибуховою хвилею. Чуть не збив Дімка. Айшинський. Дімон. Аут кидання. І воротничок. Прихапнув. І можливо.
Чудово. Чудово. Вирівається свисточок. Свисточок. Діма Бондар. Дімка, навісик. Ех, трохи заходить. Трохи заходить. Третій. За Каратуль. 3-1. Каратуль виграє. Ой, сковзається, мов на коньках. Мов оно! Пеців. Пеців на м'ячик. Чудово. І можливість поборотися в центрі за м'ячик Гриша. Дімка. Хороший навіс. Навісний. Ох. Шморгають. Ану! Ні. От вам і ні. От вам і ні. Що там? Каратуль. Ох, штанга штангова! І задачею м'ячика воротнику. От вам красиво як. Що там, Лецьки? Ой, не йде. Не йде. Не йде. О! Знов не хоче. Знов не хоче. Але треба заставити. Не заставить. Дімка! Перехват! Завалили! Завальник! Ти не хоче. Не хоче. Дімка. Ох, пробубухнув, пробубухнув. Нема. Що там? Пока не чуть. Пока не чуть. Тільки блуждають. <laughs> Тільки блуждають. Каратель спроба атаки. І тут виход. Котре виход. Виход. Виход є. Трохи нема. Нема. Оце. Тільки не встигли зафіксувати четвертий прольот у ворота Лецяк. 4-1 на користь Карателі, друзі. Кубок Бориса Михайловича Сонька. Його пам'яті, друзі. Сьогодні в Карателі футбол.